Матчі останнього туру чемпіонату 8х8 2025 у вищій лізі. Побратими приймають Molfar Хотів. Зараз перша атака побратимів, і могли вони вже на перших секундах відкривати рахунок, але опонентів ай за принциповістю, бо це фактично битва за другу сходинку. Стосовно кількості набраних балів, Роман Бакум, і виконує він напівудар, знаходиться Біферст. В них 26 очок загалом, 25 у Сокілу Чоповичі, 22 має Брюге, 8 у 14 у Нову зі Спартою знялися. Ну, вони частково є правдивими, адже Турко пропустили значну кількість чемпіонату, але... Ух, який сейф В'язовський! Просто неймовірний порятунок. На цей постріл Ростислав Чалий. Ще один кутовий Науменко. Але його спроба удару. Ще раз центр. Триває контратака. Пас у центр. Поліщук б'є потужно, але точно в голкіпера. Ще один удар і прекрасний сейв. У виконанні 80 матчів в АПЛ. Ну і зарекомендував себе як дуже розумний і потужний захисник. Ткачов може забивати. Не зміг він знову переграти Коваленка братимів. Ільченко на Ткачова. Ткачов у штрафному майданчику б'є з лівої удар і стійка не забиває зараз Molfar. Як же рішення, які в будь-якому разі потрібно приймати на маленькому міні-футбольному полі. Ну і між іншим, з умови того, що канал в мене тільки розвивається, там не настільки багато підписників, як би вже хотілося, але я дуже вірю, що це у найближчий час може виправитися. А побратими в атаці зараз Науменко пробиває, стійка, добивання і м'яч у сітці. Кульматицький головою переправляє шкіряного у ворота і свою команду вперед виводить. З умови того, що канал в мене тільки розвивається, там не настільки багато підписників, як би вже хотілося, але я дуже вірю, що це у найближчий час може виправитися. А побратими в атаці зараз.
Влучання м'яча у стійку, вимкнулися з епізоду. І зараз атака від Мольфару. Лущик у центр. Цебро! Цебро з лівої б'є у дальній кут. Причому пробиває він зовнішньою стороною. Команді зберегти ворота недоторканими. Адже Кульматицький зреагував найшвидше всіх. Кульматицький на ударній позиції. Не зміг цього разу він переграти Чалого. Сейв голкіпера. Удар із рикошетом. Чалий зреагував. Ворота зараз порожні. Удар! І реагує Валерій В'язов. Вихід за великі гроші в англійську прем'єр-лігу. Пас праворуч. Атакує Molfar. Простріл. Це був удар від Поліщука. Напрямок ближче. Для перехоплення. Цебро. Цебро проходить непогано свого опонента на хибному замасі, а потім завдає удар. 55-й Андрій Барсук. Перший у воротах Михайло Коваленко, сьомий Володимир Кульматицький, 22-й Денис Курилець, 9-й В'ячеслав Мінченко, 19-й Дмитро Масальов, 4-й Анатолій Науменко, в тому числі в багатій мірі, у великій мірі саме завдяки йому команда досі не пропустила. А зараз дуже грі FIFA. Хто грає в неї, той, думаю, знає, який сейв від Коваленка, вкотре рятує він свою команду. Стандарт виконали побратими Науменко на ударній позиції. Реагує Чалий. Ткачов виконав простріл на набігаючого Лущика, але у протихід пішов пас, Курилець, контратака, ударна позиція і забивають другий м'яч побратими. І автором цього голу стає Максим Чебиряк після передачі від Дениса Курильця. Ну і Ткачов виконав простріл на набігаючого Лущика, але у протихід пішов пас.
Валерій Азовський у центр точно на Басіка. Басік під ліву ногу. Басік низом пробиває. Коваленко на місці. О, не точно. Науменко. Віддає на Мінченка. Мінченко набирає швидкість. Мінченко пробиває і реагує Ростислав Чалий. Переводить шкіряного на кутовий. Зараз з м'ячем Ткачов не проходить його передача. І зараз можуть забивати побратими. Чебиряк оформлює дубль. І встановлює рахунок 3-0. І зараз можуть забивати побратими. Пасує в центр. Савенко. Савенко. І ще одна передача. І Кульматицький п'ятою у стійку пробиває. Міг бути дуже красивий гол. Науменко під праву ногу. Момент і є взяття воріт. Четвертий м'яч забивають побратими. Його автором стає Науменко. 4-0. Ну і тепер вже за... Але моментів у них значно поменшало за підсумками перших 30 хвилин. Ну і зараз, можливо, буде. Ні. Пробиває Лущик над поперечиною. І м'яч у штрафному майданчику, закидання. І Курилець відправляє шкіряного у сітку. 5-0.
І м'яч у штрафному майданчику. Зараз момент виникає і зрештою забиває Molfar. Домоглися вони свого. Буйневич стає автором цього забитого м'яча і рахунок стає 5-1. Зараз момент виникає. Ситуація на табло також могла б стати інакшою. Ну і що ж, в такому випадку... Зараз удар і ще одне взяття воріт. Знову Курилець. Дуже швидко він оформлює дубль. Ну, відзначимо також і прекрасний довгий пас. Ситуація на табло також могла б стати інакшою. Ну що ж, в такому випадку не перемикайтеся з трансляції, буде нагородження побратимів за срібло чемпіонату. Буде можливість підтримати вашу улюблену команду через телеекран. Тут удар. Ще один Курилець. У штрафному майданчику Курилець виконує зміщення, б'є і рятує свою команду Ростислав Чалий. Лунає фінальний свисток, 6-1 підсумковий результат. Вітаємо побратими із перемогою та